Друзі, вітаю! ЄС хоче перейти від саміту миру в Швейцарії до мирної конференції за участю Росії та України. Про це сьогодні повідомило видання Bloomberg, посилаючись на свої таємні джерела. І, власне, що в ЄС розглядають можливі рішення щодо участі Росії. В Саудівській Аравії все це має пройти восени. От, і, власне, давайте це проаналізуємо. Підпишіться, будь ласка, я вам розкажу цікаву новину, що дрони ГУР пролетіли сьогодні 1800 кілометрів. І, власне, вразили російські об'єкти, радіолокаційну станцію, насправді, дальнього виявлення цілей Воронеж-М, розташовану в місті Орськ Оренбурзької області. І от якраз таки 1800 кілометрів – це насправді дуже потужна заявка, ну, для того, щоб тримати російський тил під українським контролем. Тому це гарна річ. Є трошки гірша новина, що так само спробували постріляти трошки по Геленджику, власне, дачі Путіна, цей маєток за сотні мільйонів, який він збудував. От, але, скажімо так, в сусідньому селі вони там прилетіли. От, село Криниця, уламки одного з апаратів пошкодили недобудовану будівлю. Ну, одним словом, більш за все не долетіли, але Путіну теж покажемо, що його маєток не є в безпеці і теж дуже-дуже скоро буде знищений, так як він нищить маєтки тисяч українців, ні в чому невинних мирних громадян. Але перейдемо до головної теми, потім ще там про суди вам скажу, бо просто безчинство твориться, але це в кінці. Спочатку про мирні перемовини. Власне, Європейський Союз зараз почав запускати таку інформацію через Bloomberg, що міністр закордонних справ ЄС у понеділок обговорить, як знайти прийнятний результат після мирного саміту, який відбудеться 15-16 червня в Швейцарії. Говорять, що важливим питанням є те, як перейти від конференції наступного місяця до можливої зустрічі в Саудівській Аравії восени і туди запросити власне Російську Федерацію, агресора цієї війни. Агентство Bloomberg говорить, що Зеленський закликає лідерів країн взяти участь у заході. Зараз в нього 80 уже тих, хто погодились, але не всюди будуть президенти чи прем'єр-міністри, як анонсувалось раніше. І замість 10 пунктів мирної формули Зеленського буде 3 пункти. От, і активно Росія намагається нам цьому перешкодити. Бразилія з Індією думають відправити посадових осіб такого низького рівня. Ну а Китай говорить, що пришле дуже високопоставленого чиновника, але зрозуміло, що не Сі Цзіньпіна. Штати, Байден буде дуже поряд, але полетить краще в Лос-Анджелес збирати гроші на свою кампанію. Ну, от.
Але присутнім не буде. Ну і тим часом я вам теж говорив, що Китай та Бразилія намагаються висунути ідеї щодо альтернативної зустрічі. Ну, як мінімум, альтернативну зустріч ми бачимо з намірами ЄС в Саудівській Аравії. Саудити <clears throat> намагаються десь там крутити, мутити воду і бути корисними обом сторонам. Тому теж давайте не думати, що це такі наші дуже близькі друзі, вони за нас грають. Ні-ні-ні, там більша гра, Росія газова нафтова країна, вони з ними в рази ближчі. От, тому тут теж треба бути обережними, бо вони захочуть зістригти зі всіх. От, ну, але те, що включився Європейський Союз і намагається туди притащити Росію, чомусь жодна з європейських столиць не хоче в себе приймати такий саміт, розумієте? Ну, але, знову ж таки, <laughs> Путін туди точно не приїде, бо згідно Гаазьким судам його треба буде одразу затримати і покарати. Ну, Саудівська Аравія може бути таким тимчасовим майданчиком, де можуть відбуватися певні перемовини. Поки що без жодних рамок, говорять, що рамки можуть проговорити на цьому саміті, буде плюс кілька сценаріїв, не тільки формула Зеленського, але й інші. Ну і зараз Зеленський в Іспанії, я вам вчора писав відео, він сьогодні приземлився, зустрівся з Педро Санчесом, в аеропорту нього взагалі зустрів сам король. Ну, от Іспанія – це можливість достукатись до 19 країн Латинської Америки. І це дуже важливо. Так, Хав'єр Мілей сказав так, Габріель Боріч, президент Чилі, сказав так, але ще є велика кількість іспаномовних країн, які треба все ж таки залучити і привести. Тому Зеленський зараз там, потім буде Португалія точно по такому ж самому мотиву. Тому зараз, скажімо так, побачимо, як пройде форум і що там росіяни будуть кричати, а вони будуть гавкати і базікати насправді дуже-дуже багато. Ну от, і тут теж хочеться дізнатися від представників Європейського Союзу, що вони там задумали, тому що ми не повинні їхати от як коти в мішку, бо Європейський Союз має екстра ідею, а ми вам зараз щось покажемо. Ні-ні-ні, давайте. Справа йде про наших людей, про нашу землю, про наш суверенітет, про нашу незалежність. Тому не треба нам сюрпризів і інсайдів через Bloomberg. Є якісь речі, напрацювання, кажіть. Бо якщо всовують кота в мішку, то ми знаємо, чим потім це все завершується. Тому ось такий інсайд був від Блумберга. А я вам, як і обіцяв, погану новину. Звучить вона наступним чином. ВАКС зняв браслет стеження з екс-голови Верховного суду Князєва. Суперкласний реформований суд, куди один з олігархів, який сидить зараз в Франції, приніс через адвоката цьому покидьку 3 мільйони. Мало того, що він не сказав ні, він їх взяв. Ну, от, потім його взяли. От, і зараз відбувається наступна історія. В нього є застава 18 мільйонів гривень. І він каже, дивіться, цей Князєв, суперефективна історія, я ж нікуди не втічу.
Браслет натер йому ногу. Він каже, це так погіршило йому здоров'я, його самопочуття, що він не знає, що робити. От, і другий каже, світло постійно пропадає. Той браслет взагалі неякісний, без світла він працює погано. То ви зніміть його, будь ласочка. І вони зняли. Він каже, я ж 18 мільйонів заставив вам дав, я ж нікуди не втічу. Да, є проблема. 3 мільйони доларів по поточному курсу – це 118 мільйонів. То можна 18 наплювати вже без браслета, сісти в машину і втікти. Ось так от він планує, розумієте? Не знаю, там планує він по факту чи не планує, але виглядає, що може зробити це дуже легко. Розумієте? 100 мільйонів все рівно в плюсі залишиться. Ні, він точно не буде тікати, бо він же захоче красти ще більше. Тому що населення тримають за лохів. Ми всі для них лохи. А судді – це суперолігархи, які можуть красти, вже знайшли в кабінеті, вже зрозуміло, все ясно. Ні, а браслет знімуть. А знаєте, коли браслет знімають? Коли готуються потім відпускати. Спочатку не садять, давайте під домашнім, під браслетом, а потім знімають браслет, потім знімають домашній, просто зобов'язання, і заставу треба вернути. Ну це ж 18 мільйонів, ну ви ж розумієте. Йому треба там, наприклад, на дорогий елітний алкоголь. І далі, далі, далі все спускається. Потім каже, та все, не винен, хай йде, йде нормальний суддя. А ще через трошки вже буде працювати в суді. Або стане топовим адвокатом і буде всім отакі судді вирішувати. Розумієте? Це просто нереформована, це казнократська, корумпована, дірява суддівська система робить ось такі речі. Ось вам реформи на обличчя. Ось так вони роблять. Цю шарашкину контору треба розганяти. Їх треба дійсно замінювати. Якщо ми говоримо про нижні суди, давайте вивчати досвіди різних країн. Від Канади, де є електронні суди, до Китаю, де вже є суди нижчого рівня на базі штучного інтелекту. Я не говорю цінності в штучний інтелект закладати, який закладає автократичний авторитарний Китай. Ні. Але в нас проблема людського фактору. А. Людей нема, Б. Вони там дуже швидко портяться, коли бачать це бабло. І вони просто сходять з розуму. Ну як зняти браслет судді, який взяв 3 мільйони доларів? Голова Верховного суду. Від олігарха, ще й знаємо, за яку справу обкрав вчителів, звичайних лікарів і інших людей своїм банком. І зараз ховається за французькими адвокатами, сидить в Франції. А тут заводики його пашуть. І гроші йому на Францію виводять. Але ми ж тут такі дурні, як же ж ми можемо в нього щось? Це ж незаконно, розумієте? Те, що він краде законно, це законно. Але те, що ви нього хочете покарати, а це вже незаконно. І суддю, який в нього бабло брав, теж карати незаконно. Розумієте? Сьогодні корупція по соціології вище зло, ніж російські окупанти. І вони серед білого дня роблять ось такі речі.
Друзі, це все. По Саудівській Аравії напишіть, буде зустріч, не буде, погодиться Зеленський їхати там, де буде Росія, чи не погодиться. І друге, хто в цій країні, нашій прекрасній, яку ми всі дуже любимо, відповідає за реальну реформу судів. От просто напишіть, хочете посаду, хочете прізвище. Напишіть, будь ласка, в коментарях і підпишіться на цей YouTube канал. Чим більше нас тут буде, тим більше і кращі збори ми з вами будемо робити. Тому підписочка, чорна кнопка. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.